Руміне Клайте, Алфірі Кейцу Румін Клайту Руміне Стамене, бо великі мої мислі про те, храменту стамене, щоб вас, народ, об'єднати, фраменту стамене, і любов'ю своєю зігріти, флавіде ейсу пламен. Бо ці мислі, краменту стамене, вони положені в серці моєму, говорить Господь. О, рівірі клайсу крамене стамене, і сьогодні я з вірою, фраменту стамене, хочу, щоб ви підійшли, фрамене стамен, і щоб ви отримали те, що крамен стамен прагне душа ваша, говорить Господь. О, лавіни фрамене стамене, бо любов моя є велика до кожного з вас, ель парамене. О, діти мої, фраведе стамене, і з кереваду стамен, про край ту кламене, я полюбив вас, і простер свої руки, краменту стамен, і простягаю руки свої. О, фламенте стамене, якщо нахилите серце своє і підійдете під струю мою, храменту стамен, то я ізолю свою милість, Авва Отче, на кожне серце, говорить Дух Святий. О, реміне флейте, кламен стамен, я хочу сьогодні, щоб кожен обійшов своє серце, бо я наблюдаю сьогодні над кожною душею.
Христи гріховної мислі, про ділі,
Я бачу ваші серця, говорить Господь. О, діти мої, приблизьтесь до мене, Авва Отче, і не входьте в союз із світом цим, Алфарамене, но станьте краментум праведе за правду і за істину, фламенту стамен, і подвізайтеся, і я буду берегти, і я збережу, говорить Господь, і я проведу рукою своєю, праведе стамене, бо сьогодні ворог для багатьох приніс сердець страх, Алфарамен, і в страсі, і в трепеті, флавіду стамене, а я хочу, щоб ви в трепеті були переді мною, фраменте стамене, і щоб ви страх мали переді мною, фраменте стамен, не перед світом цим, лаведе стамене, і перед цими подіями, краведе стамене, бо серце ваше, ей, суфраведе стамене, часто ухиляється від правди моєї, ел, вереведе стамене, і шукаєте правди, фламенту стамене, там, де її немає, говорить Господь, но правда в слові моєму, Авва Отче, алілуя, ібо я є Бог живий, фраменте стамене, і не покину, й не оставлю тих, хто буде надію покладати на мене, так говорить Дух Святий, амінь.
сестер, жінок, каюся, трапляюся, я каюся, торкаюсь свою новості, через життя. Нашу свободу повністю, Господи, Твою Дай повну свободу і повну перемогу, кров залита.
Авва Отче, алілуя.
Аллилуйя Тебе, Иисус! Слава Тебе, Иисус!
Алфарамене, греведе стамене.
Хвала Боже Тебе!